Розказав, як є, я ні від кого не ховаюся.
Набирайте адвоката, я вам.
Везде був, ви мені показуєте. Понятно, що.
Набирайте адвоката, я з адвокатом поспілкуюся і все. Я вам об'ясняю, просто вам судове рішення на своїх дітей не потрібно. Це ваше законне право.
Так я не на дітей судове рішення.
Якщо ну, ви розлучаєтеся з дружиною, це не стосується вообще вашої броні на праві того, що у вас є троє дітей.
Ну.
В
Главное,
Надайте.
смислі, якщо розлучаються, що тільки должні бути одружені, чи що?
телефоном снимать.
Ви чуєте, що?
Він же ж опіку держить над дітьми.
Подивіться, ви стоїте збоку, ви слухаєте, що я говорю, і перекручуєте ті слова, які
Так.
Нам хватає те, що ми все знаємо, що происходить в нашій державі.
я йому сказав, що те, що він розлучається з
А що происходит у вас?
Оце отаке происходить,
дружиною,
Що?
везде отаке роблять.
З телефоном
ви опять,
З телефоном знімаємо, да, буде і Ютуб, і буде і
снимаєте ходите?
перебивати мене.
Тікток, все буде.
Ну, так викладуйте і що?
Я йому об'ясняю, що якщо ви розлучаєтеся з дружиною, це
О, звісно, тому що коли люди пропадають, щоб героїв в лице знали.
Ви можете тільки цим займатися. Ви можете тільки цим займатися.
правильно.
Героєм, правильно,
Може.
Проблема взяти свідоцтво про народження своїх дітей,
піде в ЗСУ, буде героєм, все правильно, а що не так?
А чого ви не підете стати героєм?
так?
Чого ви вилавлюєте селюків?
Хто вилавлює?
Правильно?
Він громадянин України чи
Згідно чинного закону.
А ви хто? Не громадянин України?
Так я громадянин України, я ще служу 2017 року.
Так а чого ви не йдете на службу, чого ви ловите тут хлопців?
Я зараз на службі.
На службі кого ловить?
Да. Ну, так бачите, при чому ловить? Є порушення мобілізації, їх заставляють.
От понаучувалися.
Що все.
Поновлювати раз два.
10 чоловік на
Так.
Та ви не кричіть,
одного.
Розумієте?
заспокойтесь.
Ми спокійні.
Раз в рік і так само дивіться, ми проходимо те же ВЛК раз в рік.
Вам тільки ситуація потрібна і все. Ютуб. Ви тільки для цього.
Поновлюємо так.
Ні, просто коли люди пропадають, щоб знали героїв у лице.
Ви зараз займаєтесь. Так ви зараз наоборот займаєтесь дискредитацією держави.
Даний громадянин я ж йому об'ясняю.
Побачимо, хто ще займається. Як закінчиться оце
Побачите.
Копію свідоцтва про народження
воєнний стан, побачимо, хто чим займається.
Ну і слава Богу, швидше б він закінчився і
своїх дітей, що вони на вас. Є же ж, правильно?
А я кажу, як закінчиться воєнний стан, побачимо, хто герої будуть, а хто будуть тут фашистами.
Наприклад, Гапонов Андрій Іванович, Гапонова Олена і тут. Взять оцих три документи,
фашисти?
Да.
чотири.
Знаєте, що таке фашизм, що ви приймаєте зараз таке?
А, і п'ятий свій обліковий документ, що у нього там є,
Говорите?
Я знаю
військовий квиток, ще.
Що таке фашизм?
те, що ви цепляєтеся,
Розумієте?
Що таке фашизм?
ви заставляєте людей йти на війну.
Йдемо в ТЦК,
Чого це ми заставляємо?
За що ви його держите, 10 чоловік?
бере свою згідно закону,
Я тут 10.
Ви без документів.
тобі
Ви рахувати не вмієте?
Я нема документів.
положена бронь. Тобі положена бронь, правильно?
Нема взагалі документів.
А вам яка разниця, він іде по селі?
І що?
І беріть оці.
Та що нас по селі треба з документами? Я теж без документів прийшла.
А ви цього не знаєте.
Згідно чинного законодавства в даний момент так, потрібно з собою носити
Доброго дня.
Надо носити документи з собою.
документи. І все.
Це що, така проблема?
Тут же ж не проблема.
А що ви ще чоловік
А чого ви, ну,
Що ви
на одного?
вдома?
Та не
Так а скільки
надумали прийти?
ще його що б'єш хтось, до
треба? 50 чоловік?
Ну не знаю, там
нього хтось
Ну так ми
стояли.
цепляється.
Ну, як до нього ніхто не цепляється, значить йому пора йти
не знаємо, поки ми не прийшли. Може побили,
Хто би?
додому.
може все це.
Дивіться, це
Головне, як дурочку, яка з дітьми ножом
Ну, така зачем ви прийшли?
я не можу.
кидається, проти неї нічого не
Ні, ну так я ж бачу, що
Як до вас
можуть зробити, так?
прийшли, тепер ушли.
звертатися?
Що, все-таки
Ні,
Просто,
рішили
ну як?
просто звертайтесь.
прийти, да?
Так, я вас розумію і так.
Ну як?
Подивитися, ну, понятно.
Дивіться, ну це ваші лічні припущення, що його хтось буде
Цікаво. Цікаво, да.
А що, мало случаїв чи що?
бити, хтось з ним буде робити. Та при чому мало?
Чи ми не знаємо, чи в нас знайомих
Мало летальних ісходів?
Я вам ще раз говорю, То, що ви там дивитесь тіктоки і що то там говорите, ви в даний момент бачите, що йому хтось щось з ним робить.
немає там. Ми навіть не дивимося тіктоки, ми через знайомих узнаємо.
От ви самі зараз стоїте і припускаєте якісь припущення, що його зараз хтось буде.
Так це можливо, все можливо.
Та неможливо.
Чому ви так гадаєте, що це неможливо?
Неможливо. Бо я тут знаходжуся, я, наприклад, це не дозволю, щоб це було можливо.
О,
Провіримо зараз дані, все установимо.
Боже, їдуть по селі вже полузаброшене, влітають двома машинами, ну це вже, це вообще вже.
Йому об'ясняють, що йому зробити. Ну, об'ясніть, ось я вам тільки що розказував, що йому зробити. Це важко?
ну, може, людина не знала, прийде і зробить. Ну.
Так а ми для чого тут?
Людина не знала.
Щоб вона узнала.
Того ми і говоримо з ним зараз. А ви прибігаєте і починаєте тут люди.
Хорошо. Ми прийшли і подивитися, щоб не було ніякого, ми як свідки, щоб не було
Ну, я вам об'яснив? Дивіться.
Ну да, для
ніякого безпреділу.
Я вам об'яснив.
Ютуба, Ютуб.
Все.
Ютуб, дискредитація
Да, я вас почула,
Ну а
держави.
все.
зачем стоять тут кричать, ви там
Розповідають, щось ходять.
Ми не кричимо.
герої і так далі пішло? Та як?
Ми не герої, ми не кричимо, а тут дуже багато
Готово. Телефоном можете знімати кого хочете. Ми не боїмося зйомок
Я знімаю.
хороші.
взагалі, повірте.
І ми прийшли знову як
Ми виконуємо повністю законно свою роботу, а ви займаєтесь дискредитацією держави.
Побачимо. У вас незаконна робота. Побачимо після воєнного стану,
Ви зриваєте роботу поліції.
чим закінчиться ваша оця служба.
Чим?
ви самі її провокуєте на те, щоб вона з вами скандалила.
Я її зовсім не провокую, ну навіщо?
Ну, якщо вона знімає, хай знімає і все.
Гапонов Сергій Миколаївич.
Не провокуйте її.
Хай знімає. Ви знаєте, що військових не можна?
Військово.
Співробітник вас є. Він спілкується з громадянином.
Це ТЦК.
Що це?
ТЦК
А ТЦК це що? Не військова установа.
це
Це військова установа.
Угу.
Це не державна установа.
свідчення. Мені не
Ви займаєтесь ними, ви самі порушуєте закон.
Учасники бойових дій то посвідчення.
Займаєтесь дискредитацією держави. І ви щось розповідаєте. Не потрібно нам розповідати.
я не займаюся.
Ну так і все тоді. Ну не заважайте працювати знову.
Це незаконна вообще установа ТЦК. Це чесна річ. Ні.
Гапонова
Яка частна
І
Катерина.
фірма? Вона зареєстрована на ФОП.
посвідчення учасника бойових в нього теж незаконне.
Далі.
Я ж не кажу, що посвідчення в нього якесь фальшиве.
Гапонов Іван Сергійович.
Я кажу, що ТЦК це не
Гапонов Іван Сергійович самий старший.
Що ви розповідаєте?
угрупування взагалі незаконне.
Геть не розуміючи, про що ви спілкуєтеся.
Це частна
Угу.
Так може ви скажете, що ЗСУ теж частна контора?
контора.
Так і поліція чесно.
Ні, частна контора, де це ТЦК.
Так ТЦК входить в Збройні Сили України.
Не входить.
Не входить, не
Ну, щас.
Завдання Путіна читали?
Чи ми не знаємо, хто в ТЦК і як вони носять форму, яким вони заслужили там кров'ю і потом.
Дивіться, я вам скажу, що я лічно людей знаю, які працюють в ТЦК, які прийшли з бойових
І ці надівають форму ту ж саму, що й вони. Я теж лично знаю.
Я знаю лично людей, які в Новоодеському ТЦК з перших днів.
дій.
І щось їх не забрали.
В даний момент зараз люди.
З перших днів вони, а вже війна триває скільки?
Шановна, відійдіть, ну не заважайте, вони просто спілкуються, ніхто його під
Дивіться, є люди, які...
А скільки в нас інвалідів, нас хлопці без рук, чого їх туди не відправили?
руки не забирає. Станьте ось збоку, де ваша знайома, і знімайте.
Чого?
Я вообще вам усе показав.
Якщо будуть якісь протиправні дії, ви знімете, не
Да.
Не хотять, бо там безпреділ, вони розуміють, бо вони там побували.
переживайте. Відійдіть, не стойте у них над душою. Вони спокійно собі
Ну,
Хай
спілкуються.
остановили
спілкуються.
Він просить вас допомоги.
Ви мене не трогайте, і я буду стоять молча.
А я вас що трогаю?
Просто не трогайте, я стою молча.
Так відійдіть в сторону, не знімайте, не стойте в них над головою.
адвокат.
А я їх не знімаю, я знімаю вас, ви саме інтересний тут.
А що там є, що з перших днів?
Якраз співробітник ТЦК.
Ну я ж знаю.
Алло.
Ми ж тут всі місні, як
Сказали з міліції.
Доброго дня.
не знають.
Да. Зараз представлю.
Бадюся, не трожь.
Делаєте опять собі
Начальника СРП
говорити.
Ви сказали, все як положено.
Буває
Не може закінчитися, не можу сказати, що я придатний.
Чуєте?
Якщо
так,
Начальника СРП Михайло
в суді не визнають моє
ТЦК сидять, скажуть, я людина
Ніколаєвич.
мій позов, відхилять, тоді я йду і
вам показує документи.
Ну це
Нічого
призиваюся,
рідкость, там може
Та
Миколаївич, начальника
який указ.
одного взяли
СРП
подождіть, та не
для цього.
Михайлович, Нова Одеса.
рідкость. Я вам просто об'ясняю дану.
Я був у юристів, мені це об'яснили.
Давайте ми не обсуждаємо всі ситуації, які відбуваються в нашій державі.
Якщо б я цього не знав, я б і спокійно не ходив, не їздив. Їздив на машині, мопед.
Ми вам зараз говоримо, дивіться,
Ми говоримо за нашу Нову Одесу, а не за нашу державу.
даже за нашу Нову Одесу.
По закону,
Ну, я ж вам кажу, що там є люди, які з перших днів.
Да, дивіться.
І чого вони там не раз?
Та є ще немає, я вам говорю за дану ситуацію.
Ну, що всіх оцих, що після цього списаних не
ну, у них запоздавши придатний я був. Потім я був в
Я
поставлять туди, чого?
розшуку, я пішов у ТЦК, у мене красним горіло.
вас зрозумів, ви той подали на апеляцію.
Я був в ТЦК. Мені відмінили цей розшук після цього, ну,
А чого?
Ну, ага.
Ви не знаєте.
як я до них обратився, опять написав заяву, мені зняли
А якщо чесно так? Ну, чесно так, по-человечески, ви не
Можливо, є
мене з розшука по
знаєте?
подобається
сьогоднішній день.
Вот именно.
Ходиться судова справа і
Ну,
Ну ви ж розумієте, що ви поки як
там є що розлучиться, що в мене.
Все, про що У кожного є своя робота.
закону ви оскаржуєте дане рішення ТЦК, но коли воно, дивіться, коли воно
Просто
А коли
вступить в законну
якщо в людині є
піде судова справа,
силу, то тоді ж,
теж
туди мене можна
ну, і не потрібно
в даний момент,
забирати, все треба
буде,
що
робити.
правильно, являтися.
людина є
Тобто ви оскаржите рішення
Я
підстави бувають,
ТЦК, і в нього буде, тобто, право на відхилення.
завтра, не можу я
Ну, правильно, ви
я оскаржую.
що проблема?
зараз лише в
Я вам об'яснив, це
Я
процесі, правильно?
робиться буквально
оскаржу, це буде другий оскаржу,
Ну, правильно, ну, той
5 документів і приїхати,
а подам.
закони сили, правильно, закони сили ще немає, що він оскаржує.
все. Ну, в чому проблема зробити копію 5 документів і приїхати в ТЦК, взяти своє законне бронювання на підставі трьох дітей, він же ж не відмовляється від них.
Тобто в нас зараз перша інстанція – це рішення ТЦК тільки діє.
Він сплачувати аліменти за власний після розлучення, правильно?
Так, так. Так, да, я почув, я розумію.
Правильно. Ну, просто зроби нормально всі документи і взагалі до тебе питань не буде.
Так, так.
Взагалі ніяких питань не буде. А то, що
Так я ж об'ясняю, що делаю. Сразу посылаю.
Ну, дивіться.
ділаються, ви сказали, у вас час судового, що ви розлучаєтесь з дружиною.
Тільки коли ви оскаржите, буде рішення суду, то тоді ви оскаржили рішення.
Ну не ваш, дивіться,
На даному етапі діє лише рішення ТЦК.
цей документ розлучення не потрібен ТЦК.
Ну, повести на ТЦК, нехай нові дані свої
Та при чому тут це?
Я
Я вам
хоча б.
ж вам сказав.
Ну, ви розумієте, що подали туди?
про це рази мені говорив.
Та ви мені тут розказуєте. Я ж вам.
Ну, на цьому
А
Да, да.
основанні я оскаржую.
які робляться документи? От скажіть, я вам сказав, яких треба
Я
Ну, дивіться, ви зв'язалися
5 документів.
оскаржую рішення ТЦК, тому що я по закону маю право, в мене є троє дітей моїх на мене записаних, щоб мене
з ТЦК, зараз співробітник, який перевірив, який по базі він лягає
який себе?
ніхто нікуди не забирав.
мобілізацію.
Це раз. Це перший закон. То, що я розлучую, це геть
Так нехай, дивіться,
Та
зовсім друге.
нехай їде в ТЦК,
я ж вам кажу,
Я пішов в
там
дивіться, вам що в
ТЦК.
буде направлення на ВЛК, і ви вже з ним далі будете займатися.
ТЦК треба, як громадянину України, взяти паспорт свій, любий, який у вас є обліковий документ,
Все. Повістки немає, але ми кожен співробітник
Що
любий,
не можемо
ти йди?
чи
написати повістку.
Забирай.
Ми можемо, а поліція не пише повістку.
військовий, що там, чи військовий офіцера
Забирай.
Ми повинні знати, яка постанова 17.
запасу, просто обліковий. Берете три своїх дітей копії свідоцтва про народження, завірені.
Тобі є 18, 25.
Ви